Нам є чим пишатися, адже в Україні найбагатші у світі антикорупціонери, чиновники і провладні політики. Коли московська петрушка дорікатиме союзникам України за недостатню допомогу, нагадуйте йому про асфальт і скорочення особового складу та озброєння Зе Се У. Навіщо з пафосом під фанфари на найвищому рівні обіцяти, що підвищень не буде, та заповнювати цією брехнею весь інформпростір? Дивлюсь на цей новий зелений тариф і кортить запитати, що дурники перемогли Роттердам плюс. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Окех бейто їнхаль руах» – «Хто держить свій дім у безладді, успадкує вітер». «Веселев богдим їшадем», а зрадливих погубить їхнє лукавство. Зрадливе лукавство цих квартальних сватів загрожує не лише безпеці наших громадян, але й самому факту існування нашої держави. Колись наприкінці першого року свого правління Зеленський заявив, що знайдено цікаве рішення, яке дозволить вдвічі зменшити комунальні тарифи.
Ми працюємо над тим, щоб цієї зими було зниження, були зменшені платіжки за опалення. Це дуже важливо. І також знайшли цікаве рішення, яке дозволить наступної зими зменшити тарифи на тепло майже наполовину.
Де загубилося це цікаве рішення, це таємниця за <laughs> сім'ю печатками. Там, мабуть, перебуває і рішення про чотири тисячі доларів зарплати вчителям та Голлівуди з Діснейлендами. Мабуть, вони там загубилися десь в чащобах цих мільярда дерев разом з президентськими університетами, десятками нових аеропортів, сотнями нових заводів, таке інше. Один авторитетний філософ сказав колись, що найважча боротьба – це боротьба з маячнею та нісенітницями в чужій голові. Трагедія України в тому, що цим квартальним скоморохам вдалося втокмачити в голови їхніх прибічників ці безглузді дурниці про кінець епохи бідності, брехні, будемо саджати по весні і таке інше. Так само і сто років тому червоним слугам народу вдалося обдурити мільйони українців, а потім їх вбити. Кажуть, що зелені – це недостиглі червоні. Будемо сподіватися, що кількість жертв в зелених слуг народу обмежиться сотнями тисяч, хоча вже сьогодні кількість біженців та переміщених осіб в Україні сягає одинадцять з половиною мільйонів.
Сім років тому Зеленський так зухвало глузував з України, назвавши її порноакторкою, яка приймає в будь-якій кількості з будь-якої сторони. Але сьогодні, підписуючи ці так звані безпекові угоди, безпекові гарантії, в яких немає жодного слова ні про яку безпеку, ні про яку гарантію, а є лише цифри можливої фінансової та збройної допомоги, яку нададуть нам наші західні партнери, він жодним словом жодного разу не вибачився за свої скабрезні жарти. Як і не вибачився за те, що замість знизити тарифи на комунальні послуги вдвічі, він сьогодні збільшує тарифи на електрику майже в п'ять разів. Валерій Прозапас пише: насправді підвищення податків і тарифів під час тривалої війни річ хоч і неприємна, але об'єктивна. Питання в іншому. Навіщо з пафосом під фанфари на найвищому рівні обіцяти, що підвищень не буде, та заповнювати цією брехнею весь інформпростір? Я розумію, що більшовицькі практики «жить стало лучше, жить стало веселее», та вже це покоління буде жити при комунізмі, спрацювали на ура, але тепер не двадцяте століття. Із цих скринів починають ржати не за п'ятдесят років, а за два-три роки максимум. Скільки можна трахати народ в голову нездійсненними фантазіями, навіть якщо більшість за інерцією продовжує вам вірити? Хіба в цьому функція влади безкінечно поїти кавою в Ялті в має двадцять третього? Це ж все одно призведе до втрати довіри та розчарування, скільки не роби темників та не намагайся підмінити реальність позитивним єдиним. І від всього все одно доведеться відмовитись, доведеться подорослішати, бо коли тонуть в брехні та лицемірстві, рано чи пізно починають тонути в крові. Ну, невже це досі не очевидно? Днями Укренерго просили всіх економити та не вмикати кондиціонери. Але вже третього червня Укренерго оголосило тендер на закупівлю кондиціонерів для потреб апарату управління. Відповідний тендер на шістсот тридцять тисяч гривень з'явився на Прозоро. Валерій Прозапас. Режисер «Слуги народу» Олексій Кирющенко в серпні двадцять третього став співвласником енергокомпаній. Друге. Кабмін підвищив тариф на електроенергію для населення на шістдесят чотири відсотки з першого червня. Чергові ніяк не пов'язані між собою події, взаємозв'язок між якими може побачити виключно парохобот і псошник. Пенсію збільшено на шість відсотків, а оплату за електроенергію для населення збільшено на шістдесят чотири відсотки. Ось такий він кінець епохи бідності. Дмитро Вовнянко. Дивлюсь на цей новий зелений тариф і кортить запитати, що дурники перемогли Роттердам плюс? Дві-чотири години електрики на добу, ймовірно, матимуть взимку українці, за даними керівника Центру енергетичних та кліматичних досліджень.
Твітерянин Курт Вудс. Великий привіт усім, хто страждав від нестерпних мінських угод, тарифного геноциду з необмеженою електрикою по дев'яносто копійок та страшенно дорогої цибулі. Тепер хоч заживете. Якщо залишитесь живі до зими, то зможете дивитись зе-марафон аж дві години на добу. Красота! А я вас попереджав в дев'ятнадцятому. Ще смішно вам? Світлана Вєтрова. Даю сто доларів тому, хто вистоїть у черзі на сплату комуналки у футболці «Зе-команда». Ну, звісно, якщо він виживе. Твітерянка Ліда Ша. А я додам ще сто доларів за записаний відосик.
Свет. Кто? Что? Включал.
Ты.
Падла.
Чому українці без світла, запитує Дмитро Вовнянко. Давайте дещо уточнимо. Про те, що наші теплоелектростанції вразливі до ударів російських ракет, зрозуміло було ще у лютому двадцять четвертого року. Москва мала можливість знищувати наші ТЕС, а значить, рано чи пізно цей день настав би. Про те, що вся наша потужна ядерна енергетика без працюючих ТЕС ляже на бетон пузиком, мені крупні фахівці в галузі енергетики розповідали ще взагалі до війни, до чотирнадцятого року. Іншими словами, той факт, що наша ахілесова п'ята – це наші ТЕС, відомо було ще на самому початку вторгнення. Будь-якій людині з технічною освітою зрозуміло, що в таких умовах діяти можна двома способами: або створити непробивний щит Пе Пе О над ТЕС, або негайно вкладатися у будівництво великої кількості малих ТЕС по всій країні, але подалі від фронту, просто аби ворог їх не зміг знищити всі. Ба більше, в двадцять другому році Україна вже сиділа без світла і вже це мало бути приводом замислитися. А якщо раптом? Що сталося насправді? Спершу урядовці гучно відзвітували, що на захист української енергетики вони передали дев'ять мільярдів гривень. Потім Центренерго відрепортувало, що вони на сто відсотків виконали роботи з облаштування засобами фізичного захисту Трипільської ТЕС і на сімдесят відсотків Зміївської ТЕС. Далі відомий борець з корупцією Мустафа Наєм похвалився, як вони провели подібну роботу другого рівня від ударів дронів на майже двадцяти двох об'єктах по всій країні. А потім, а потім прилетіли російські ракети і знищили Трипільську і Зміївську ТЕС. А кабами привели в непрацюючий стан Курахівську ТЕС. Ще й по Бурштинській прилетіло добряче.
Що нам про це сказала влада? Перелічую. Влада сказала: упс, а проти ракет станції захищені не були. А потім у загибелі станції винні американці, вони нам П П О не надали. Так, то правда, зразу після загибелі ТЕС вимикати світло українцям не почали, тому що була висока вода і можна було компенсувати нестачу електрики ударною роботою ГЕС і ще сонячних станцій. Але потім вода зійшла, і Укренерго заголосив, що він змушений вимикати електрику українцям через високу щільність хмар, які зарази сонячним станціям працювати не дають. Нині влада взагалі не заморочується поясненнями. Для влади, хто говорить про провину влади у вимиканні світла українцям, той російський ІПСО. Хоча це очевидно й дитині. Головна причина відсутності електрики – кричуща неготовність зеленої влади до російських атак по українських ТЕС. Знищення ТЕС росіянами було справою часу. Але що зробила зелена влада, аби убезпечити Україну від цього? Ніфіга! Зелена влада не будувала малі ТЕС та інші підприємства з генерації. Вона витратила дев'ять мільярдів на те, що наші ТЕС зовсім не захистило. І от тепер доречне питання. Не треба мені розповідати байки про російське ІПСО і всьому винна Москва. Мене цікавить, хто вчинив службове недбальство, у результаті якого мої родичі в Києві сидять без електрики. Агов, я мовчу про втрачені ТЕС, хоча це активи на мільйони доларів. Глянемо на сучасність. Україні вимикають електрику на довгі години, а це означає, що стоятимуть офіси, підприємства, виробництва. Нас уже лякають темною зимою. Це втрати на мільйони і мільярди доларів. Хто за це відповість? Хто призвів до таких шалених втрат? Найєм, міністр інфраструктури, керівництво Укренерго? Хто? Хто винний в тому, що українців повернули у вісімнадцяте сторіччя і що ми зараз змушені витрачати кошти на ті самі малі ТЕС? Нам уже радять переїжджати в села, збирати хмиз, перебиратися в райони, де електрика є. Хто у всьому цьому винний? І це я ще називаю версію найбільш прийнятну для влади, бо мережами вже носяться версії про те, що генерації Україні цілком вистачає, світло виключають, аби збільшити тарифи. А ще гуляє версія, що нам для забезпечення населення цілком вистачає ядерної генерації, а пікові навантаження можна компенсувати імпортом. Владі варто збагнути, якщо не знайдеться винний в тому, що Україна сидить без світла, або якщо винним виставлять цапа від Бувайла, населення повірить якраз у версію змови. Перебити це владі буде дуже важко.
Карл Волох пише: опитання КМІС показує, що вже половина українців вважає, що Зеленський не виконав своїх передвиборчих обіцянок. Порівняно з сімдесятьма трьома відсотками на виборах, п'ятдесят відсотків альтернативно обдарованих, які продовжують підтримувати владу, це, звичайно, прогрес, але дайте мені засоби масової інформації, я будь-який народ перетворю в стадо свиней, писав колись Геббельс. Це він ще нічого не чув про єдиний марафон. З двохсот п'ятдесяти чотирьох народних депутатів фракції «Слуга народу» у Верховній Раді сто п'ятдесят три стали мільйонерами. Твітерянин Курт Вудс пише: ви тільки вдумайтесь, п'ятдесят один відсоток українчиків досі вважають, що при Зеленському стан економіки покращився, не змінився або поки не визначились. Тобто окупація двадцяти відсотків території, знищення вісімдесят відсотків енергетики, тисяч міст та сіл, дванадцять мільйонів біженців – це, на думку альтернативно обдарованих, стимул економіки. Ще продовжують ржати, мабуть. ес бе у доповідає: Україна націоналізувала майно гауляйтера Запоріжжя Балицького на понад сто двадцять мільйонів гривень. Курт Вудс реагує. Але ес бе у взагалі не цікавить майно злодіїв Зеленського, які скидали мільярди на фірми своїх фітнес-тренерів та крали гуманітарку сотнями вагонів. Владимир Утин. К месту говоря, легендарная запорожская гуманитарка, которая исчезала вагонами и морскими контейнерами, реализовывалась на тимчасово оккупованных территориях, где сидел гауляйтер Балицкий. А с этой стороны сидели те же люди, с которыми он заседал за пару дней до войны на заседании, решали, как врага остановить. Денис Цар. Половина людей в Україні вважають, що країна рухається в хибну сторону. Інша половина кварталу пітеків жують шашлики і взагалі ні про що не задумуються. Твітерянин Квест. Сто років тому пролюбили свою державу, після чого вимушені були їсти своїх дітей. А потім були сімдесят п'ять років в рабстві у Московії. Отримали нарешті унікальний шанс вийти з рабства і почати будувати власну державу. Але вроджена совковість, жага до шари і ідіотизм знов підвели до втрати усього. Влада закликає економити світло. Президент слізно звернувся до громадян. Твітерянин Хімікус. Звикайте, сказав Зеленський, запалюючи люстру на повну потужність серед білого дня. Доктор Лівсі. Це просто для порівняння. Невже не бачите, наскільки яскравіше він світить за люстру? І це ще він тестікули не увімкнув. Степанос Бендерас. Це челядь має економити. Самодержцю має бути комфортно вести Україну разом до самого кінця.
Майже вісімсот дітей загинули в Україні внаслідок російської агресії з дві тисячі чотирнадцятого року. Про це доповідає уповноважений з питань прав людини Лубінець. А хіба хтось чув, запитує Олег Леусенко, щоб Зеленський за п'ять років закликав союзників скликати Радбез ООН з цього приводу? Проте на Раді безпеки ООН він видавав ту постанову замаху на українофоба Шефіра за глобальну трагедію. Валерій Прозапас. Та вони над нами знущаються. Масі Найєм заявив свого часу, Порошенко – найбільше зло в українській політиці. Друга новина. НАБУ затримало адвоката компанії Масі Найєма на хабарі у справі партнера Коломойського. Це Порошенко, мабуть, заважав активістам підкупати НАБУ, чи як? Тоді ясно, це ж вони кажуть, невиносіма. Печера дракона реагує. Просто нагадування, хто гучніше всіх кричить «Хапай злодія». Злодій? Київміськбуда. Як демонструють приклади Лещенка і братів Наємів, найприбутковіші стартапи в Україні завжди антикорупційні. Валерій Прозапас. двісті тисяч доларів хабаря для НАБУ від партнера Масі Найєма – це зайве свідчення, наскільки вигідною є професія активіста в Україні. А взагалі у нас залишився хоч один антикорупціонер, не мільйонер. Київміськбуда. Досі плазувати і принижуватися перед Заходом. Нам є чим пишатися. Адже в Україні найбагатші у світі антикорупціонери, чиновники і провладні політики. Ну, може, тільки після Росії. В західну пресу просочилися відомості про те, що спікери зеленої команди отримують доручення згори перекладати відповідальність на всі негаразди в Україні на західних партнерів. Зеленський закликав Трампа не ставати президентом-лузером. Більше того, в недавньому інтерв'ю Зеленський досить грубо натякнув, що Росія начебто напала на Україну, бо знала, що їй за це нічого не буде. А потім заявив, що у випадку відсутності Байдена на саміті миру цьому аплодуватимуть в Москві, причому стоячи. Це суттєвий промах, бо такі заяви від іноземних політиків можуть сприйматись в американських мас-медіа як втручання у виборчу кампанію. За посадою, як президент, Зеленський має представляти країну за кордоном, але наразі він робить помилку за помилкою, ризикуючи зруйнувати двопартійну підтримку України в С Ш А. Український стыд, пише Дмитро Николайчук, это когда идиоты у власти позорятся на весь мир с таким самодовольным видом, будто делают что-то гениальное. А ты не только не голосовал за это, но еще и предупреждал, как мог. А идиоты, которые это понавыбирали, гордятся этим убожеством, но стыдно при этом тебе.
Король то голий, пише Денис Царук, і це видно навіть без світла люстри в кабінеті у президента. Ну, по суті, я Зелю розумію. Зупинка війни для нього означає кримінальне переслідування. Демократичний устрій – це також кримінальне переслідування для нього. Тому він робить, що може, аби уникнути в'язниці, і будує диктатуру. Вова зробив помилку, яку все-таки Вітя оминув. Після провалу Бліцкрігу йому треба було б відправитись в Ростов замість торгувати незламністю. А так Вова обматюкав Путіна, і тепер на Росію дорога йому закрита, а будь-яка інша дорога веде до в'язниці. Олег Леусенко. Коли московська петрушка дорікатиме союзникам України за недостатню допомогу, нагадуйте йому про асфальт і скорочення особового складу та озброєння Зе Се У. Так, панове, як каже мій добрий товариш Ігор Лапін, в нас довга флешка, і ми всі добре пам'ятаємо злочини цього зеленого шапітолію. Тож, панове, не втрачаємо пильності та оптимізму ні на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.